Всім великий привіт! Мене звати Соломія, рада вітати вас на нашому каналі. Прийшла я в Auchan і хочу глянути, що тут цікавого з різдвяного декору і взагалі, що тут цікавого. От зразу натрапила на такі кульки в рожевих тонах. Ангеліна дуже просить, хоче ялинку якусь таку з рожевим акцентом, можливо, і прикуплю. Класні ось такі шишечки скляні, також мені сподобалися. І також є ось такі пакуночки, досить цікаві, але їх можна зробити самостійно. Можна взяти пінопласт або сірникові коробочки чи щось типу того, загорнути в пакувальний папір і буде така іграшка. Такі цікаві на якусь дитячу ялинку іграшки з принтом, 380 гривень коштує набір. І ось такі приємні золотисті, 8 см в діаметрі по 25 гривень. Всякі такі міхові чобітки, шкарпеточки по 69 гривень, якісь кульки. Оці, до речі, дуже гарні також, це пластик, але непогано виглядає. По 46,10. Є такі карамельного кольору і такого рожевого ніжного. Ось ці гноми, це щось таке незрозуміле взагалі, непримітне, але ціна, чесно кажучи, мене здивувала. 529 гривень. Там взагалі навіть 129 гривень нема за що давати. Не те, що 529 гривень. Кольори є різні, є червоні, золотисті, срібні, всякі кульки. Ось такі ведмеді цікаві, до речі, білі полярні, 69 гривень, недорогі. Набори ось такі, 362 гривні. Тут вже зразу є і зірочки, і шишечки, і кульки. Ось такі всередині з аплікацією, також непогані. Бурульки, такі набори непогані, білі по 127 гривень, по 8 см в діаметрі, менші 6 см. Також є і ще є менші по 3,5. Ось такі олені непогані, але ріжки якісь занадто маленькі, 129 гривень. А так, нічого так.
Ось такі кульки по 14 гривень 30 копійок. Коли потрібно їх багато, потрібно заповнити ялинку, хороший варіант. Також є такі різні кольори. Пластикові такі всякі по 25 гривень. До речі, тут за такі пластикові фігурки, такі пір'їнки дешевше, ніж в Епіцентрі. І ось такі якісь ялиночки з намотаною мішурою, дощиком. Не знайшла ціни, але таке можна зробити також самостійно, з картону скрутити конус, обклеїти цим дощиком і вийде нічим не гірше. Ось такі ялиночки також непогані з литих гілочок, маленькі. Хто в квартирі має мало місця, але хоче щось таке різдвяно-новорічне, може придивитися. Ось такі ялиночки з LED-підсвіткою, маленькі, вони десь 15 см в висоту. Також непогані, але не бачу ціни. Вінки з пуансетією 319 гривень, але тут мені не подобаються гілки, якісь вони такі не надто якісні. Такі ж всякі кольорові набори, ось такі олені по 309 гривень. Оцей, до речі, що стоїть за 309 гривень, непоганий варіант. Білочки по 159 гривень, також непогані. І, в принципі, ціна адекватна. Ось ці вже білки, чи то бурундуки і сови по 600 гривень. <laughs> Як на мене, вже трішки задорого. І ось така красива іграшка 92,80, патріотична, синя, з золотим тризубом, красива. Багато цього року синіх, таких золотих, можна собі прикрасити ялинку в патріотичному такому настрої. Ось ці мені сподобались також зацукрені іграшки по 58 гривень. Багато такого печива в гарних баночках, таких жестяних. Пише 104 гривні, але насправді 269,90. Добре, що я відсканувала, <laughs> тому що мала б сюрприз на касі, а я думала їх брати. Багато посуди, ось такі банки, горнятка, до речі, непогані, 179 гривень за дві штуки. Ось такі баночки 439 гривень. Також на якісь сипучі чи на якісь печиво, цукерки. Ось такі також рукавички, прихватки непогано виглядають і, в принципі, не дуже дорого. Комусь чисто такий символічний подарунок непогано. Гарний такий сніговичок для якоїсь дитини або на фотосесію. Прикольні.
І ось такі великі горнята також мені подобаються по 245 гривень і 275 гривень. Тарілки з всякими Санта-Клаусами. Хто любить такі традиційні веселі принти, можна собі придивитися. Піалочки такі теж непогані, 74 гривні. І більші такі також 84 гривні. Ось це горнятко таке велике, мені сподобалося, 245 гривень. Не надто таке наляписте з тими всіма мультяшними героями, непогане, гарне. І ця така тарілочка, менажниця, чи як правильно не знаю, теж гарна у формі ялинки. Такі тарілки по 285 гривень. Для печива ось такі прикольні жестяні банки. І також є ось такі для якихось чаїв чи коктейлів у формі ялинок. Багато всяких тих солодких карамельних тростинок, але я, наприклад, їх не дуже люблю їсти, і моя Ангеліна також не любить. Ми, якщо беремо, то чисто так, щоб зробити гарні фотографії. Ось такі набори всякі від Мілка гарні. Ціни я вже всі не буду озвучувати, де видно, можете собі покласти на паузу і подивитися. Є адвент-календарі також цікаві, гарні такі. Тут є багато віконечок, можна собі кожного дня відкривати по віконечку. Але не знаю, чи вистачає дітям терпіння, аби кожен день відкривати по віконечку. Моя Ангеліна, напевно, відкрила всі зараз. Від Мілка цікаві також різні кульки, шоколадки, багато всього. І ось такі для маленьких, хто не їсть цукерок, не їсть шоколад від Равлика Боба. Така пастила, прикольна. Великі кіндер-сюрпризи 249,90 і також менші по 46,90. Багато всяких таких на ялинку шоколадок, але я таки купувала шоколадки в АТБ на ялинку, там трішки дешевше. Від Кіндера також непогані набори. Я люблю шоколад Кіндер, він такий смачний, молочний. Тому що є такі марки, де дуже багато пальмової олії, і я такі стараюся не купувати.
Від M&M's також різні набори. Тобто вибір є. Але і ціни, чесно кажучи, не зовсім бюджетні. По грамах там не дуже багато, а от ціна пристойна. Але коли хочете когось здивувати, коли хочете щось подарувати оригінальне, ну, в принципі, можна трішки переплатити. Ще такі адвент-календарі, бачу, є з міньйонами, посіпаками. І ось такі якісь цікаві. Тут і більше грамів, до речі, такі, і дешевше, ніж Мілка. Склад я не читала, не знаю, що воно там. І ось такі цукерки, набір цукерок, дуже мені сподобався. Величезний, важкий, 679 гривень. Різні чаї, ось такий теді також на подарунок красиво. І кава. Хто любить каву, можна придивитися, кава Старого Львова, до речі, непогана. Мої улюблені Рафаелко і Ферреро Рошер також є, але це не бюджетні цукерки. Також я зайшла подивитися на книжки. Ангеліна писала лист до Святого Миколая, хоче якісь книжки, і я вирішила подивитися. От тут побачила Гаррі Поттера, 1020 гривень, але він запакований, не могла розглянути. Але та книжка дуже гарна. Багато є діснеївських таких книжечок з казками. Мультики Дісней ми дуже любимо. І казки також читаємо з задоволенням. Ціни є різні. Чим більше сторінок, чим більше казок, тим більша ціна. Ось такі принцеси Дісней, Крижане серце 2. Дуже такі гарні історії, гарні малюнки, хороші сторінки. Ось це видавництво Егмонт, здається, непогано. Мені подобається. Я Панда, це такий новий мультик, здається, 2022 року. Трошки дивний, але дивитися можна. Енканто дуже класний мультик, ми дивилися, також і книжки. І от тут є ціни 199, 160, 279, залежить від книжки і від кількості сторінок. Ось ця мені також дуже сподобалася. Пухнасті історії. Тут доволі багато сторінок, багато казок. І Далматинці, і Пітер Пен, і Ліло і Стіч, Коко. Ну, мені сподобався.
І ці великі книжки Дісней по 400 гривень. Також, хто має дівчаток вже таких більших, які вміють писати і люблять писати, люблять всякі альбоми друзів заповнювати. Ось така цікава книжка, типу щоденника особистого, де можна робити всякі записи, щось собі записувати, якісь замітки. Дуже гарна, гарно промальована, багато різного цікавого. Мені сподобалося, але так як моя Ангеліна ще маленька, для неї це ще рано. І знову ж таки, аби дарувати комусь таку книжку, треба добре знати дитину, бо тому що є дівчатка, які люблять це заповнювати, а є, які не люблять. 369 гривень така книжка, альбом коштує. Також багато щенячих патрулів, всяких мультиків. Ангеліна вже трохи переросла щенячих патрулів, але колись ми також дуже любили цей мультфільм. Різдвяні історії в новому видавництві. У нас є така, здається, сама книжка, але трішки з іншими ілюстраціями. Всякі такі народні казки, велика книга казок. Словом, книжок багато, на будь-який маневр можна подивитися, щось собі підібрати, в залежності від вподобань. Оці улюблені вірші також дуже любимо. У нас є друга серія, ще колись прикупимо першу і третю. Пес Патрон, до речі, от бачу, є, також зустріла. Різдвяні книжечки, лист на Різдво. Ось такі «Магія Різдва» в нас є, до речі, непогана книжка, 279 гривень. Ось такі, власне, ціни на книжки. Не можу сказати, що це дуже дешево, але зараз, в принципі, дешевого нічого нема.
Ходила я трішки по магазинах і зараз покажу, що купила. Ось таку фігурку дівчинку з совою, дуже мила, 11 см має. Така в кольорі шампань, гарна. У нас вже є такі фігурки дві. Є хлопчик і є дівчинка, такі ведмедики. Тепер вирішила ще купити дівчинку сову. Хотіла ще хлопчика, але хлопчика в наявності не було. Тому ось таке дівчатко з совою купила на ялинку. Також Ангеліночка випросила ось таку балеринку. Теж така ніжна, дуже делікатна.
Гарна. Це матеріал, здається, полістоун. Штучний камінь. Так делікатно зроблена, гарно промальована. Мені сподобалося. Дуже гарна, мила дівчинка. Там були ще інші варіанти також таких балерин, але Ангелінка вибрала ось таку. І також нам сподобався ось такий горобець, горобчик з подарунком, в шапочці такий, з помпончиками. Тут також є такі блискітки гарні, милий такий хорошенький пташок. Це також штучний камінь. По ціні вони коштували, здається, дівчинка 188, балеринка 140 і горобчик теж 140, здається, чи 142. Ось так. Також взяли в Епіцентрі ось такого дідуся Санту Клауса. Такий в окулярах сидить, з лижами, з пакунками ззаді. Також має дзвіночки. От чобітки такі. І він сидячий. Його можна посадити на якийсь подарунок. Отак. І він буде сидіти. Ось так сидить собі. Гарний дідусь. Милий такий. Бо я, наприклад, ці такі дідусі, напевно, Діди Морози, я їх не люблю. Вони в тих довгих таких шубах, розписаних, розкрашених, мені таке не подобається. А цей такий милий, простенький. Також купила ось такі два набори таких глянцевих кульок по 8 см. Класні. Такі, я думаю, на ялинці мають гарно відбивати вогники. І взяла ось такий набір. Це 6 см. Тут є вже різні, є і з блискітками, є матові, і є також глянцеві такі. Цього року я буду робити ялинку в таких класичних кольорах. Білий, золотистий, червоний, зелений. Думаю, має гарно відтіняти.
А білий?
Білий теж. Взяла ще ось такий наборчик з новорічними кульками, теж 8 см, такі прозорі, з такими зверху блискітками і ніби такі посніжені. Також мені сподобалося. По 35 гривень за одну, то 105 гривень, так, за три штучки.
Взяла в АТБ вже в нас тут ось такі три гілочки, такі засніжені. В блискітках в мене вже, здається, вдома також є три таких гілочки. І планую робити новорічну композицію з гілок, такий новорічний букетик. Можливо, десь туди будуть підходити, можливо, десь в інше місце побачу. Замовила собі також гілки новорічні, гілки ялинки, Нобеліса. І думаю, буде гарно. Буде така композиція. Також купила в АТБ Ангеліночці ось такі наклейки на вікна. От тут є багато. І також ось така машинка, сніжинки теж. Можна буде в неї на вікна поклеїти. Також красиво. І також побачила в магазині ось такі класні від кіндера шоколадні фігурки, іграшки на ялинку. І також вирішила взяти. Можна буде їх повішати на нашу маленьку ялинку. Не знаю, чи на велику. Можливо, і на велику, а можливо, і на маленьку, побачимо. Якщо не з'їмо до того часу, то будемо прикрашати нашу ялинку. От такі в нас наразі новорічні покупки. Ще мають мені прийти новорічні гілки. Гілки ці ялинки засніжені і звичайні. От, і, в принципі, все. І вже буду прикрашати, напевно, перед Миколаєм в грудні свою ялинку.